Дивіться, давайте відкриємо Дії, 27 розділ, 9 вірш. Я прочитаю, це дуже така гарна історія про мандрування апостола Павла. І тут написано, багато часу вже було згаяно і плисти вже стало небезпечно, тому що піст уже пройшов. Павло попереджав їх: люди, я передбачаю, що плавання наше буде небезпечним і призведе до багатьох втрат. І під загрозою не лише вантаж і корабель, але й наші життя. Та центуріона переконали капітан і власник корабля, а не Павлові слова. І ми сьогодні бачимо, що люди роблять вибір. Є наслідки якогось вибору. І ви знаєте, і Бог проговорює через апостола Павла, тому що Павло, він спілкувався з Богом, він мав відкриття. І ви знаєте, це нормально, коли християни, віруючі, вони спілкуються з Богом, вони запитують у Бога, вони запитують, що їм робити, де їм знаходитись, куди їм йти. І ви знаєте, і це стратегія. Сьогодні для нас є стратегія у Бога. Сьогодні є план Божий для нашого життя. І нам сьогодні повинно узнавати у Бога. Нам сьогодні повинно запитувати, яка Його воля. Ви знаєте, Ісус Христос молився. Він каже, та буде воля Твоя як на небі, так і на землі. І ви знаєте, що саме безпечне місце тут на землі, в нашому житті, це воля Божа. Якщо ти в волі Божій, якщо ти на тому місці, де Бог тебе предназначив тобі бути. І дивіться, і тут написано, що слова Павла не переконали капітана, не переконали, тому що сотника цього, центуріона, тому що на нього впливав капітан і власник корабля. І ви знаєте, сьогодні люди, вони в цьому світі без Бога. Сьогодні люди, пам'ятаєте, коли Адам згрішив і він не послухав Бога, і Бог прийшов в Едемський сад, і там що сталося? І Бог каже: Адам, де ти? Де ти? Це не в тому плані, що він там сидів десь за кущем, ховався від Бога. А це в тому плані, ти зі мною чи ні? Ти будеш далі зі мною чи ні? І ви пам'ятаєте, що Адам, що він робив? Адам, він звинувачив свою дружину, дружина звинувачувала змія. І вони не брали відповідальність за гріх, вони не брали відповідальність і вони не прийшли до Бога. І оце розділення з Богом через гріх, оце розділення з Богом, воно зараз в цьому світі. Ви знаєте, коли людина народжується в цей світ, вона відділена від Бога через гріх Адама. І вона не чує Бога, і вона в небезпеці. Ви знаєте, сьогодні ми можемо подивитися життям багатьох людей в цьому світі. І яке їхнє життя? Це як отот корабель з Який намагається допливсти до якого-то причала. І оці причали – це що? Це якісь задоволення потреб. Ви знаєте, що в цьому світі люди, вони намагаються задовольнити свої потреби, тому що Слово Боже каже, що за гріх прийшло прокляття на цю землю. Бог сказав Адаму, що він буде в поті лиця їсти хліб, і терни ця земля, вона буде призводити. І ви знаєте, і коли люди намагаються задовольнити свої потреби, коли люди намагаються яких-то досягти здійснення якої-то мрії, яких-то бажань, у них є якісь труднощі в їхньому житті. І ми сьогодні читаємо далі, 12 вірш. Оскільки пристань була непридатна для зимівлі, то більшість вирішила, що треба вийти в море і дістатися Фенікса, якщо вдасться, і вже там перебувати зиму. І Слово Боже каже, що більшість вирішила. Чому ми так робимо? Чому люди так роблять? То що більшість так вважає. Ви знаєте, що сьогодні ми можемо дивитись новини, і там є аналітики, є досвідчені якісь вчені, політологи, і вони щось кажуть, і вони кажуть за війну, вони кажуть за те, що відбувається, те, що вони прогнозують те, що буде. І всі так думають, і люди все роблять, то, що так більшість каже, більшість так думає. Але що? Але є Бог. Є Бог, який не завжди згоден з тим, що думають всі. Ви знаєте, і то, що більшість вирішує, це не те, що є істиною. Амінь, церква. І нам сьогодні потрібно Слово Боже. І написано, що коли ж повіяв легкий південний вітерець, вони вирішили, що це якраз слушний момент. Тож підняли якір і вирушили вздовж Критського узбережжя. Та невдовзі з острова почав задувати ураганний вітер. Корабель не міг іти проти вітру. Він захопив наш корабель і нас понесло. І ви знаєте, і оце життя людини в цьому світі, воно залежить від обставин. Як оце корабель з вітрилами, його мандрівка залежить від хвиль, від вітру. Є залежність. І ви знаєте, і люди в цьому світі, вони залежні. Деякі люди кажуть, що ми не залежимо ні від кого, ми самі приймаємо це рішення, що ми хочемо, то ми робимо. Но що відбувається? Дивіться, написано 16 вірш, коли ми пропливали повз маленький острівець, він трохи захистив нас від вітру, і з великими труднощами нам ледве вдалося втягти на палубу рятувальний човен. Після того намагалися обв'язати канатами корабель, а щоб не сісти на мілину, Матроси спустили вітрила і віддались на волю хвиль. Буря дужчала, тож наступного дня вони почали викидати за борт вантаж, а на третій день повикидали і весь такелаж. І ви знаєте, мені нагадує це, як ота жінка з кровотечі. І ви знаєте, і вона тратила все своє майно на зцілення, але зцілення не було. Їй було все хуже, все погане, і вона вмирала. І тільки коли вона прийшла до Ісуса Христа, ви знаєте, Ісус Христос зцілив її. Чому так відбувається? Тому що Слово Боже каже в Єфесянам, 2 глава, другий розділ з першого вірша, там написано: «І вас, що були мертві через провини і гріхи ваші, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у пожадливостях тіла нашого, виконуючи бажання тіла та помислів». І Слово Боже каже, що люди всі в цьому світі, вони живуть під волею князя, який панує в воздусі, в повітрі. Ви знаєте, і чому так відбувається? Тому що Слово Боже каже, що злодій прийшов красти, вбивати, нищити. І є Ісус Христос. Є Ісус Христос. І 1 Петра 2,25 написано, бо ви були як заблукані вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. І ось що тут написано? Тут написано, Слово Боже порівнює людей, які без Бога, як заблукані вівці. Ви знаєте, заблукані вівці, вони в небезпеці. Вони в небезпеці від хижаків, вони в небезпеці від нестачі їжі, від нестачі води, вони в небезпеці від ерозії ґрунту. І от є Ісус Христос, і Слово Боже каже, що Він прийшов. Він прийшов дати життя, Він прийшов дати мир, Він прийшов задовольнити потреби в спасінні. І от в Єфесянам ми далі читаємо, написано: «І були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог, багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом. По благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небесах». І Слово Боже каже, що Ісус Христос – це тот корабель, знаєте, як ми порівнюємо з вітрилами, а це корабель з потужним двигуном, в якому є все наше забезпечення.
Є все наше забезпечення, і нам, і людям всього світу потрібно пересісти в цей корабель і мандрувати, і мандрувати до покликання, до мрій від Бога, до тих образів, того майбутнього, яке Бог приготував. Нам не потрібно тепер боротися за, знаєте, як кажуть, виживання, боротися за задоволення наших потреб. Ми не водимось нашими потребами, тому що в ньому є забезпечення. В Ісусі Христі вже є задоволення наших потреб, тому що Він наш пастир. Дивіться, Псалом 22, ви знаєте цей псалом з першого вірша, там написано: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиських зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості». І Слово Боже каже, я не буду в недостатку, не буду. Чому? Тому що Господь мій пастир, це той, хто прийшов взяти відповідальність за моє життя, за мої гріхи, за мої хвороби. Мені не потрібно зараз боротися з якими-то симптомами, з якою-то нестачею, з якими-то боргами. Мені не потрібно зараз, тому що є відповідь. Є відповідь в Ісусі Христі. І сьогодні Він дає цю відповідь. І в Івана там написано, що пастир добрий, він іде перед, написано Івана 10:4, коли всіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ними, бо знають його голос. І ви знаєте, що є відповідальність. Відповідальність пастора – це вести овець, вести народ Божий, вести віруючого. Це забезпечувати потреби, задовольнять потреби. Дивіться, і ось яка відповідальність віруючих, яка відповідальність всіх людей, хто за ним іде. Це чути його голос. Це чути його голос, який приходить через Слово Боже, через Біблію, через проповідь.
Амінь, амінь.
Амінь. Я пам'ятаю, коли мені коли свідкували, ви знаєте, в моєму житті, коли свідкували про Ісуса Христа, я думаю, да, це гарно.
Амінь, амінь.
І моя бабуся, вона свідкувала мені. Я приїхав на першому курсі медичного інституту, і ми прийшли там на історію. Ви знаєте, і був такий вчитель молодий, він вийшов, він щось розказував емоційно так, а потім він так остановився, дивиться на мене і потім на декілька людей. І він каже, вам потрібен Ісус. Тільки Ісус може вас спасти.
І знаєте, і таке мовчання, і всі так, така тиша в залі, всі так дивляться, думають, що відбувається. І потім він продовжує викладати свій предмет. Я думаю, це, мабуть, Бог звертається до мене. Послухай, а Бог використовував цього вчителя, розумієте? Бог кличе, Бог кличе. І люди сьогодні, вони мають чути цей голос. Вони мають реагувати. Ви знаєте, коли вони чують голос пастиря, голос Ісуса Христа, десь щось відбувається в їхньому серці, в їхньому дусі, і якась реакція. Вони чують цей голос і вони йдуть, вони відкликаються, вони починають вірити. І ви знаєте, коли ми починаємо вірити, то Слово Боже каже, що в Петра написано, усе те, що потрібно для життя і побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Послухайте, куди веде нас Ісус Христос? Він веде перше до пізнання. І от слово «іти» в цьому вірші, де Івана, воно має декілька значень. Ви знаєте, одне із значень – це бути таким, як Він, як Ісус Христос.
Мгм. Амінь. Так.
І друге значення – це робити те, що робить Ісус.
Мгм.
Це йти в тому напрямку, куди Він веде. І ми повинні розуміти, що коли ми йдемо за Ним, Він відкриває себе. По-перше, Він відкриває нам себе. Приходить пізнання Його. Ви пам'ятаєте, як в пустелі ізраїльтяни, вони почали бунтувати проти Мойсея, проти Бога. І там змії прийшли, і вони почали жалити їх. І вони прийшли до Мойсея і кажуть: Мойсей, помолись Богу, щоб він відігнав від нас змій, бо ми вмираємо. І Мойсей помолився, і Бог йому сказав: візьми мідного змія і підніми на жердовині.
Мгм.
І кожен, хто буде дивитися на цього мідного змія, він буде зцілений. І це прообраз Ісуса. Послухай, коли ми пізнаємо те, що відбувалось там на хресті, написано, що його бичували. І ви знаєте, що оці глибокі рани на його тілі від бичування, це зцілення від наших хвороб.
Мгм.
Біблія каже, що ранами його ми вздоровлені.
Амінь.
Сьогодні ми можемо вивільняти нашу віру, наше зцілення через віру.
Амінь. Амінь.
Коли ми дивимося на ці рани, ми дивимося на страждання Ісуса, коли ми бачимо, що там відбувалось, коли Він висів на хресті. І написано, Він молився, Він каже: батько мій, навіщо ти мене залишив? І ви знаєте, і там прийшло розділення з Богом Отцем. Там прийшло розділення, ви знаєте, і оце розділення, це для того, щоб ти і я, ми всі віруючі, прийшли до нашого Небесного Батька, щоб Він прийняв нас, щоб Він прийняв нас без всякої вини, без всякої провини.
Так.
Ми сміливо приходимо до престола благодаті і отримуємо допомогу.
Він забезпечив нам шлях на небо. Він забезпечив нам шлях до Батька нашого Небесного. І от ми можемо бачити, що йому оділи на голову оцей вінок з терна. І що відбувалось? І Слово Боже каже, що це прокляття, це важка праця. І Бог звільнив нас. Ми бачимо в цьому вінки звільнення.
Так.
Це наше прокляття там було, це наші гріхи там були, це наші хвороби там були. Є ціна, дуже велика ціна, яка була заплачена. Коли ми пізнаємо цю жертву, коли ми пізнаємо це, то що відбувається? Ми звільняємося, ми отримуємо наше звільнення, ми отримуємо наше забезпечення, ми отримуємо наше задоволення потреб звільнені, зцілені.
Амінь. Амінь. Так.
Амінь, церква.
Амінь.
Ми вільні від гріхів. Нам не потрібно боротися з гріхом, тому що Він уже поборов. Він уже, Біблія каже, Він що зробив? Він забрав цю силу у диявола. Ви знаєте, що диявол, він загубив нас там на хресті. Він загубив і всяку владу над нами.
Амінь.
Бог забрав цю владу. І зараз дьявол не має ніякої влади. Він не може контролювати наше життя. І сьогодні ми бачимо це в Слові Божому.
Амінь. Амінь.
Ми бачимо, що там відбувалося. Він віддав нам свою праведність. Він подарував нам свою праведність.
Амінь. Так.
Сьогодні ми ходимо в праведності Ісуса Христа. Ти сьогодні праведник Божий.
Амінь.
Незалежно від твоїх діл. Розумієте? Незалежно.
Так.
Амінь, церква.
Амінь.
Сьогодні ми ходимо в Його благословінні. Благословіння Авраама сьогодні є в твоєму житті. Воно присутнє, воно збагачує тебе, воно робить тебе таким, знаєте, головою, а не хвостом.
Амінь. Амінь.
Слово Боже це каже.
Амінь. Амінь. Так.
І це є істина. І ми можемо ходити в цьому благословінні, можемо вивільняти це благословіння в нашому житті кожен день. І є багато таких, знаєте, я не буду дуже сильно зупинятись, але є багато дій. І Слово Боже каже, що ми стали співспадкоємці. Амінь.
Мгм.
Ми стали спадкоємцями. Алілуя.
Алілуя.
Спадкоємцями обітниць Божі, співспадкоємцями.
Так.
Дивіться, написано в діях. В діях написано 13:33. Бог виконав обітницю оцю для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як ото в другому псалмі написано: ти син мій, я нині тебе породив. Ви знаєте, це обітниця, яка виконалась в день Воскресіння, коли Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. І що зробилось? Ми вірою з'єднались з Ісусом Христом. Ми з'єднались з цією силою, яка породила Його, яка народила Його згори. І оця сила ввійшла в наш дух, і вона породила нас.
Амінь.
Ми стали дітьми Божими. І ми співпадкоємці оцієї дії, ми співпадкоємці оцеї сили Божої.
Угу.
Амінь, церква.
Амінь.
І сьогодні,
Амінь. Амінь.
коли ми дивимось, написано, що в 11 вірші, в 10 главі, «Я добрий пастир, добрий пастир кладе свою душу за овець». Ви знаєте, і це, чому це відбулось? Тому що Бог піклується про тебе і про мене. Він піклується про кожну людину в цьому світі. Він виводить, Він задовольняє наші потреби. І написано, давайте ще почитаємо декілька місць Писань. Написано Матфія 11 глава. Все було, 27 вірш, 11 розділ, 27 вірш. Все було передано мені Отцем моїм. Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, а того, кому Син хоче відкрити Отця свого. Куди Він веде нас? Він веде до відкриття. Він показує себе і Він показує нам Отця. Коли ми дивимося на Ісуса, ми бачимо також Отця. Він казав, бачивши мене, бачив і Отця, пославшого мене.
Амінь. Так.
Сьогодні, коли ми дивимося на Отця, що ми бачимо? Ми бачимо любов Божу.
Так.
Ми розуміємо, ми пізнаємо любов Божу. А коли ми пізнаємо любов Божу, ми довіряємо Йому наші потреби, ми довіряємо Йому наше життя, ми довіряємо Йому і ми присвячуємо себе, і ми шукаємо Його волю для нашого життя. Тому що саме краще в нашому житті це що? Це воля Божа.
Амінь.
Це наш поклик. Ви знаєте, Ісус веде нас до покликання. Ісус веде також нас до Духа Святого. Є Дух Божий, Дух Святий, який дав нам Бог як залог нашого спасіння. І Слово Боже каже, що всі, які ведомі Духом Святим, суть сини Божі і спадкоємці.
Амінь.
І сьогодні Бог, Він навчає нас тому, щоб ми були мудрими. Ми були мудрими і ми знали, що нам робити. Він не залишав нас без своєї мудрості.
Амінь.
І мудрість, вона підрозуміває, знаєте що? Це знання на майбутнього, знання того, що відбувається.
Угу.
Це Слово Боже каже, що дух людини це що? Це світильник, це світло в темряві. І ви знаєте, сьогодні люди, багато людей в цьому світі, вони як в темряві, вони не бачать, куди вони йдуть, що вони роблять. Но є Дух Святий, який відкриває духовні очі, і ми бачимо. Я хочу показати одне чудове місце, Колосянам 3:15. І тут написано, Хай же мир Христа керує серцями вашими, бо саме до нього ви були покликані, з'єднатись в одному тілі та завжди будьте вдячні. І от слово каже, що мир Божий керує серцями вашими. Це в сучасному перекладі. І слово «керує», воно визначає, стане суддєю, буде судити всі ваші думки, всі ваші дії.
Мгм.
Ви знаєте, ми не знаємо, що нам робити. Ми не знаємо, знаєте, є воля Божа на кожен день, є воля Божа така глобальна, це наш поклик, це то, до чого нас покликав Господь. І є воля Божа на кожен день. Ми сьогодні можемо знати, чи ми в тому місці, чи ми правильно щось робимо, чи ні. Ви знаєте, цей мир Божий – це індикатор. Індикатор, з яким ми можемо дивитись і порівнювати. Я пам'ятаю один випадок, знаєте, на роботі, коли мене запросили подивитися хворого перед операцією, і мені потрібно було робити йому анестезію. І я прийшов, там молода людина була, йому там 19 років було, і я кажу, ти чимось хворів?
Мгм.
Він каже, ні, нічим не хворів. Все нормально, операції не було, все добре, нічого я ліки не приймаю. Ну, я його почав слухати, дивлюсь, і чую, в мене таке, знаєте, нема миру в серці.
Ну.
І я розумію, що щось не те відбувається. І дивлюсь, і в нього такий рубець на такій грудної клітині, і кажу, а що було? А він каже, а та це в дитинстві мені операцію на серці робили. Я кажу, ти ж, мабуть, якісь антикоагулянти приймаєш? Да, та я приймаю там варфарин, а це препарат, який загальмує згортання крові.
М. М.
І це протипоказання до операції. І для того, щоб взяти його на операцію, потрібно готувати, відміняти ці препарати, призначати другі.
Мгм.
Там є протокол, там дуже серйозно, тому що можна не встановити кровотечу. І сама анестезія може привести до дуже таких плачевних наслідків. І ви знаєте, і ми відмінили операцію, і дуже багато, я знаю, в вашому житті були такі випадки, коли не було миру, коли ми щось робимо, коли ми чимось займались, і коли ми кудись йдемо. Ви знаєте, що таке мир Божий? Бог, Він захищає через мир. Він захищає нас.
Амінь, амінь.
І іноді, ви знаєте, в цьому сучасному світі, коли ми бачимо якісь ракетні атаки, ми бачимо якусь небезпеку. І сьогодні нам потрібно розрізняти, де нам знаходитися, що нам робити, як нам молитись. І ви знаєте, і коли я пам'ятаю цей випадок, коли був прильот в Амстор, і в мене є декілька свідчень, коли люди мені казали, що вони намагались туди поїхати.
Мгм.
І вони один Мій колега, він їхав і каже, в саму останню мить його хтось скерував. Він розвернувся і поїхав в обратному напрямку. І через півгодини туди приліт був.
Мгм.
Ви знаєте, і оце керування Боже, оце керування Духом Божим нам потрібно зараз, як ніколи. Ми віруючі люди, і це є Царство Боже, це є захист, тому що Він наш пастир, і Він веде. Він веде, і оцей послух йому, це безпека, це забезпечення.
Амінь.
Ви знаєте, що через керування Бог забезпечує наші потреби. Через керування Він забезпечує нас захистом своїм.
Амінь.
Алілуя!
Амінь.
І Він приводить нас до Духа Святого. Ви знаєте, що Дух Святий нам потрібен. Амен. Нам потрібна сила Божа.
Амінь.
Нам потрібна... Дивіться, Бог каже, що Його ярмо, воно легке. Розумієте, Він каже, прийдіть до мене всі, ті, що мають оці бремена, оці всі заботи. Візьміть моє ярмо, воно легке. Послухай, Бог, Він не каже тобі щось робити і не дає тобі силу. Він завжди наділяє надприродною силою. Він завжди наділяє нас силою Святого Духа, мудрістю Божою. І Бог, знаєте, є язик, коли Він нам спілкується з нами, є язик спілкування, це язик образ, це язик мрій. Сьогодні, коли ми молимося, коли ми шукаємо майбутнє, ви знаєте, ми заходимо в нашу комнату і ми бачимо. Що ми бачимо? Ми бачимо наше майбутнє, ми бачимо, як якісь мрії приходять від Бога, і Бог скеровує нас. Є бачення. Кожен із нас, він повинен мати бачення. Ми повинні знати, куди ми йдемо. Є бачення для нашої сім'ї, є бачення для нашого служіння, є бачення для нашого життя, для наших дітей.
Амінь.
Амінь, церква.
Амінь. Амінь.
І ми не сліпі, ми не знаємо, що відбувається. Знаєте, як люди живуть, і їх натрапляє якийсь шторм. І тут далі написано, буря якась натрапляє. Але у нас бувають бурі, але ми знаємо, куди ми йдемо, і ми перемагаємо. Амінь.
Амінь. Амінь.
І дивіться, в діях ми далі читаємо. 27 розділ, 20 вірш. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, тож треба було мене слухатися, та не відпливати відкрито і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо вночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу я, якому служу. Та і прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано. І ви знаєте, і ось апостол Павел, він був в своєму покликанні, і він мандрував до кесаря, йому потрібно було свідчити Слово Боже. І він в такій ситуації був. І ви знаєте, і ця ситуація – це якісь неправильні рішення цих людей, цього сотника. Ви знаєте, у нас бувають різні ситуації, коли ми знаходимось в такому стані, коли через чиїсь неправильні рішення у нас можуть бути якісь виникати проблеми. Але дивіться, коли ми покликані, коли ми знаємо, куди ми йдемо, коли у нас є бачення, то приходить ангел Господень, приходить Бог, і Він каже: я дарую тобі всіх цих людей, які в твоїй лодці, і вони спасуться, їхнє життя спасеться.
Так. Амінь.
Послухай, може це там, де ти знаходишся, і Бог буде спасати, Бог буде спасати людей, Бог буде спасати цю країну. Яке бачення у нас на країну? Що ми бачимо? Люди кажуть, що може бути ще гірше. Дехто з аналітиків каже, що війна може так швидко не закінчиться. Але ми бачимо майбутнє, ми бачимо пробудження, ми бачимо славу Божу в Україні, ми бачимо багато церков, які піднімаються в силі Святого Духа.
Так. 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 Амінь.
І ви знаєте, і багато пророкували люди. Було таке пророче слово про Україну, що це хлібна, це духовна житниця, Україна, вона підніметься.
Амінь. Амінь.
Ви знаєте, і диявол, він покушується на це слово. Йому не подобається спасіння, йому не подобається, коли він втрачає владу над людьми, над цілою країною. І він використовує оцю агресію, він використовує війну. Але ми знаємо, що ми спасені. І ми знаємо, що країна буде спасена.
Амінь.
І буде перемога, буде мир в країні.
Амінь. Так. Так.
Тому що Господь є Бог. І Він обіцяв, і Він виконає своє обіцяння.
Амінь. Так. Амінь.
Амінь.
Так. Амінь. Амінь.
Давайте прославимо.